Старт по готовності. Повний газ. Подивимось, як 390 кубиків можуть провести вас по схемі. Дуже, дуже цікаво. Дуже цікаво, як мимо, мимо, мимо. Не проїхав по схемі. Ну, мабуть, Юра знає. Він так на впевненому їде, що наче знає схему. Я думаю, що для багатьох топових райдерів їм не важливо там точність на схемі на перший заїзд, їм важливо все ж таки механіка, де скільки місця і референсний час, хоча б зрозуміти, куди ти приїжджаєш. І дуже цікаво, дивіться, як в нахилі він догальмовує, і у нього кермо за рахунок передніх гальм, гальмування, воно дозакривається. Це дозволяє швидше закрити радіус повороту, зробити його меншим. Оп, дотиснув, да? Дивіться. І оп, дотиснув. Оп, дотиснув, закрилось кермо. І помітьте, ви спробуйте помітити те, про що я казав, що коли ви гальмуєте в нахилі, у вас мотоцикл буде норовити вирівнюватись. Тобто це стається за рахунок поворота керма. От зараз буде входити в поворот, дивіться, пам! Ну тут не так видно, а от на іншій стороні буде дуже гарно видно з цієї сторони, дивіться, пам, пам, і він буде підвирівнюватись. І дивимось на фініш, хвилина 27. 5, 3, 8, але заїзд не в залік, не проїхав.